Стан роботи пічного опалення, дотримання правил експлуатації електромереж у помешканнях жителів Житомирської громади перевіряли працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій та поліції. Олена Величко живе на провулку Огородній і 5 років користується твердопаливним котлом. Для неї роз'яснювальну роботу із протипожежної безпеки працівники ДСНС провели біля будинку.
Можливо, ця у вас протипожежна розділка як така відсутня, або вона сама, дивіться, може, це час, вона руйнується і так далі.
Ні, все нормально.
Тому зверніть на це увагу.
Повинна думати за себе, відповідати за себе, за свою сім'ю.
Звичайно, безпека знаходиться в ваших руках.
Газовим опаленням користується Людмила Лучак. Жінка говорить, що коли виходить з дому, то вимикає опалення.
Я топлю тільки тоді, коли я вдома. Як мене немає, у мене нічого не горить. Це одне, друге. Регулярно витрушуємо сажа.
Коли виходите з дому?
Я виключаю печку. Навіть газову я виключаю.
Через несправність пічного опалення рік тому була пожежа у помешканні Анатолія Вацковського. Чоловік говорить, що перейшов на електроопалення.
Зараз у вас стоїть кресло ось так, так? Тобто біля електричного конвектора, який дає тепло. Ну, тут, як такої відстані, сантиметрів 20. Ну нехай ще, дивіться, я просто вам наголошую, це зрозуміло, що ви відсунете. Но цей раз воно стоїть отак, так, за 20 сантиметрів. Ви не звернули увагу, підсунули ближче, особливо на ніч. І воно вже лежить впритул. Пічку ж ви, звичайно, не виключаєте. І все, це легкозаймистий матеріал.
В постелі курите, ні?
Ні, в постелі ні.
Так, в руках
<laughs> Я тільки за столом курю. Була пожежа, да.
А причина?
Причина?
Неправильно печку построили. Надо было от стенки отступить там 30 сантиметров, а они просто до печки прямо кирпич положили, и деревянная стенка задымилась.
протипожежної розділки не було.
Представник Державної служби з надзвичайних ситуацій вказав на недоліки з протипожежної безпеки при монтажі опалення у помешканні житомирянки Раїси Борецької.
Дивіться, отут у вас, наприклад, мінімальна взагалі розділка там буквально в 4-5 міліметрів. Воно чим більше наб'ється пилюка, паутина і так далі, да, це все є легко займисте. Просто температура в якийсь з разів перенакал пішов якийсь певний, так? Ну, холодно, на вулиці мінус 20, треба було добре протопити. Ось воно пішло і все, воно там спалахує легенько, так, да, і починає просто тліти.
Дивлюсь, щоб не горіло нічого, щоб не було під низом нічого, щоб не було, щоб все було закрито. Там в мене желізо лежить, і щоб, ну, під низом.
З початку року в області сталося 225 пожеж, у яких загинуло 18 людей і 7 чоловік травмовано, говорить представник Житомирського районного управління ДСНС Костянтин Мельник.
Найголовніші причини саме зараз це є недоліки конструкцій з пічним опаленням та димарями, електрообігрівальні Прилади і взагалом в цілому вся електрика. І саме одна із також найголовніших – це куріння в оселі, а особливо в ліжку.
Ми долучилися до рейду, який проводить Державна служба надзвичайних ситуацій, з метою попередити недопущення пожеж в побуті. Основними нашими відвідувачами, яких ми відвідали, це є сім'ї СЖО, які опинилися в складних життєвих обставинах і порой використовують альтернативне топливо. А альтернативне топливо – це використання пічного опалення за допомогою деревини, що призводить недотримання правил пожежної безпеки до надзвичайних ситуацій.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.